Alex Shark 1500 BFE передбачений для використання в ГБО в системах 4 і 5 покоління для автомобілів, де потужність двигуна не перевищує 200 кінських сил. Швидкість потоку газу не перевищує 35 літрів на хвилину при температурі охолоджуючої рідини 80 градусів Цельсія. Комплектація. Редуктор Shark 1500 без фільтру, ніпель 8 мм, гайка накидна 8 мм, гайка для кріплення 3 штуки, болт для кріплення редуктора 3 штуки, шайби для кріплення 5 штук та кронштейн кріплення редуктора. Цей одноступінчастий редуктор здатен забезпечити стабільне утримання вихідного тиску для оптимальної роботи всієї газобалонної системи, навіть в поганих кліматичних умовах і різких перепадах навантаження. Характеризується низьким відсотком відмов через заводський брак. Особливості. Редуктор Shark 1500 оснащується клапаном з захистом від бруду, тому він стійкий до палива низької якості. Немає фільтруючого елементу для грубого очищення газу і котушки для відключення-включення подачі, тому перед ним треба встановити електромагнітний газовий клапан з фільтром. Компактні розміри пристрою, надійна герметизація тосольної камери. Поворотні тосольні штуцери значно полегшать монтаж патрубків для охолоджуючої рідини. Виробник пристрою – бренд Alex SP, країна виробництва – Польща. Гарантія складає 12 місяців.